Весна – ідеальний час для прибирання, коли всі разом і кожен окремо метуть, гребуть і весь мотлох несуть на смітники. От тільки, виявляється, і ті, хто все це сміття потім несуть до хати. Брудний одяг, засалене волосся – це пані Марія, їй 62. І вона щоранку порпається у цих баках, снідає харчовими відходами, макулатуру і пляшки здає, бо давно загубила паспорта і не отримує пенсії.
Просто я піду здам 2 гривні якихось дома.
На подив жінка не безхатько. Усе, що у смітнику, здається їй добром. Вона тоннами зносить до своєї двокімнатної квартири. Припрошує в гості, каже, в неї чисто. І зараз у вас тут так насправді такий запах гнилі такої.
Я нічого не кажу.
Я вдягну, можна? Бо я не знаю, як ви тут можете бути, а мені, знаєте, боюся, щоб не знудило.
Це їстівне, це риба. Ну це можна їсти.
Над звалищем із харчових відходів упереміж із горами поліетилену рояться мошкара і мухи. Ви отам от спите?
Коло ведмедика. Коло ведмедика.
Коло ведмедика. А як же там спати можна?
Ну, а так ведмедика цілують.
Пані Марія, так же не можна жити.
А що не можна жити?
Киця. Де ж як мінним полем? Це зараз хоч якось можна продертися хащами. А ще півроку тому навіть пройти було годі. Звалище сягало стелі, а під ним.
Під підлогою, коли зривали підлогу, там була купа тараканів, мишей, щурів.
Це сусід пані Марії Богдан. Йому шкода жінки. Тож час від часу з іншими мешканцями під'їзду виносить тони непотребу. Вже хто вивозить. І жінка за те їм не дякує.
Робили.
Якого хера ти мою квартиру чіпаєш?
Вікна повкладали.
Я піду за твоєю квартирою.
Прийдеш, не треба вже тобі прийти помитися хоча б.
Так, так. А чого ти маєш яке право від мене вносити? Що я бутилку то зароблю на 10 копійок 15?
Коби то тільки в бутилках діло було.
А іноді за розчищення свого звалища не просто лають, а і до поліції скаржаться.
Дурна, дурна, а заяву знає, як міліцію накатати.
Теж обласний центр, теж дев'ятиповерхівка, теж жінка і та ж морока. Сміттєзвалище в квартирі. Відмінність – балкон з фекаліями.
Нагажено уже метр навоза.
И сколько я ей говорил, поубирай, люди же живут вокруг, ванизма. Вон дохлые валяются внизу, голуби. Она как свинюшка живет. Я с ней и разговаривал, и убеждал, и ловил, и заставлял выносить мусор. Она ничего не делает.
Це Людмила, їй майже 40, і це її чотирикімнатна квартира. Ой-ой-ой, то подивіться сюди. І це всі кімнати так?
А де ви спите?
Я во, бачите, як я сплю з ним. Не прийде.
Так от тут сплять. Просто на купі сміття. Це у вас такий туалет і там води немає, да?
Так.
А ви все одно туди ходите. Тхне жахливо. Раніше Людмила мешкала з матір'ю, її і винуватить у гармидері.
Поки вона таку з мене зробила.
Вона, мабуть, може, психічно хвора.
Да.
Минулої осені не те, що кімнати були захаращені, гори сміття і в коридорі не пройти. Тоді багатотонний клопіт залагоджували спільними зусиллями сусіди Людмили та працівники ЖЕКу. Вивезли 4 камази непотребу. Людмила віддячила ЖЕКові заявою до поліції. Тобто вас звинуватили в пограбуванні?
Ну, фактично виходить так.
Навчені загрозою адмінпротоколу, в комунальній конторі більше не ризикують самочинно наводити лад. Цього разу під тиском сусідів і камер Людмила сама просить вивезти мотлох. У ЖЕКу вимагають документального підтвердження.
Допишіть отут твою фамілію.
Але в квартиру заходити відмовляються. Приватна власність, лише беруться вивезти.
Збирайте в якісь пакети його, все, кладіть на вулицю, і ми зразу беремо транспорт і грузимо і вивозимо.
Винести ж сміття доведеться сусідам. Тепер міскують, як до тої смердючої купи підступитися.
Я думаю, що у мене буде насморк.
І вже здоров'я теж треба мати.
Логіку поведінки сміттєзбирачів пояснює психіатр, який лікує такі розлади уже 30 років.
Они говорят, это для вас хлам, а для меня это мое имущество. Одна больная сказала, пока я лежала в больнице, родственники вынесли мусор. Я на них подам в суд.
Розлад Марії франківські психіатри теж підлікували і відпустили.
Всі ті речі, як я вже казав, які ми могли, які нам дозволяє закон зробити, ми зробили навіть більше. На той час вирішили були проблему, але надалі немає підстав щодо її визнання недієздатною.
За кілька тижнів після лікарні пані Марія взялася до старого, тож сусіди знову викликають соцслужбу і лікарів.
4 рази ми винесли. Самі сусіди зібралися і винесли.
Господині вдома немає, передстрівають її на вулиці.
Не хочу! Не хочу!
Вася, Вася, бери.
Що ви з мене робите? Я хочу.
Марія, робимо то, щоб тобі було добре. І нам добре було.
Добре?
Поки лікарі на лавці намагаються вмовити Марію знову полікуватися, сусіди на свій страх і ризик стають до роботи.
Боня, риби не хочеш?
Поки виносять, Марія сидить на лавці вже сама. Від психіатричної допомоги вона відмовилася, має справи.
У мене дочка похована, мені треба на цвинтар поїхати. Я вже встаю, йду до неї, мати Божа, вона холодна. Ви розумієте? Оце пережити, це є страхіття.
Донька померла після чергового розпиття оковитої. Хоч і вживали разом із матір'ю, але сусідам не дошкуляли. Відтоді, як її не стало, Марія і зносить непотріб.
Я була дуже акуратиста. А зараз трохи, ну, трохи не так щось, бо вже і старість, і та біль, і все одиночество, то надоїдає.
Насправді в неї є ще й син.
Тільки він може вирішити питання, а хто ще може це? А як немає служби, вона сама ніколи не дасть добро на те, щоб її полікувати.
Напередодні нашого візиту ми телефоном домовилися з ним, що приїде і подбає про матір. Одначе він так і не з'явився. Ви її під опіку будете брати?
Звісно. Але тільки приїду, бо в мене якраз тут об'єкт закінчується, я буду десь в кінці тижня вже.
Не з'явився син і тижні по тому. Допоки він офіційно не відмовився від матері і є її опікуном, усі соцслужби безсилі. А пані Марія все чекає сина у тимчасово розчищеній сусідами квартирі. Але тут набагато краще тепер стало.
Ну та що тут краще? Треба митити, стелити якийсь ковьор або лінолеум. Малий приїде, якийсь лінолеум купимо.
Ірина Заславець, Віталій Кікоть, Андрій Шурин, Сергій Севко та Ольга Старощук. Програма «Вікна» СТБ.